Вітаю вас, друзі, Божих благословінь! І хочеться з вами поділитися дійсно чудовими откровіннями, які мене сьогодні надихнули, слухаючи слово нашого священика, що в Откровінні Господь обращається до семи церков, да, до семи служителів, і одні хвалить, других дійсно упрікає, що вони допустили щось ідолопоклонство і так далі, да, щось додали до Слова Божого. І мене надихнуло те, що і кожна із цих церков, вони все ж таки вивчали Слово Боже, жили ним, но допускали щось інше. Тому сьогодні називатися віруючою людиною — це ще мало що значить, а бути нею — це дійсно те, що очікує від нас Господь, щоб кожна людина, вона була віруючою, щоб вона була хранителем Слова Божого в своєму серці, в житті, щоб воно відображалося і приписано було в серці, це Слово Боже. Бо дійсно це тільки буде радувати Господа. Бо як до нас дійшло Слово Боже, так і Господь очікує, щоб ми це Слово сохранили і передавали іншому поколінню, щоб також наступне покоління воно могло продовжувати історію і служили також по милості Божій іншим людям, щоб продовжували діло Христа, бо це для того, чого ми живемо. І ще дуже торкнуло то, що яким духом людина наповнена, керується тим, до того вона її тягне. Якщо людина любить гроші, це говорить о тому, що дух мамони. Якщо людина може називатися якоби віруючою, але одобряє цю війну, це й говорить, що кровавий всадник, скажімо так, одобряється і служить цим всадникам, а потрібно служити Господу Ісусу Христу, і потрібно хранити Духа Святого. І Бог дає цього Духа, щоб ми ним жили, і Він ісполняв волю Божу. І дійсно Дух Святий, Він сходить на Слово Божє, на покаяння, на те, щоб людина жаждала ісповнити волю Божу, жаждала правди, милості, любві, бути учнем Ісуса Христа і горіти духом для Господа.
І дійсно такий мотив серця, він буде радувати Господа і приносити плід. Тому я бажаю вам, щоб ви також горіли для Господа в Його любві і милості. І якщо у вас є які питання, пишіть, буду завжди рад поспілкуватись. Чи потрібна підтримка, буду радий з вами спілкуватись. І хай Господь хранить, благословить вас. І я лишу в описі це відео для вас. Божих благословень, дорогі друзі. Амінь.